Перемир'я, досягнуте в Мінську, залишається лише номінальним і дотримуються його тільки українські військові. Терористи продовжують зубами чіплятися за Дебальцеве. Бойовики поливають місто та його околиці з градів, артилерії та мінометів.
У нас на посту трошки стало спокійніше, але по кругу район Дебальцева, в сторону трошки вправо-вліво від Дебальцева точаться бої, артилерія чути, вистріли, вибухи.
Оце чуєте, як обстрілюють зараз е, наші позиції.
В районі.
В районі сто двадцять восьмої бригади, яка е, знаходиться зараз на позиціях, обстрілюють.
Це напрямок, виходить, Миронівський?
Напрямок е, прямо там Дебальцево знаходиться, е, напрямок е, Мироновський.
Прес-центр АТО звітує лише про незначне зменшення кількості обстрілів українських силовиків. Окрім району Дебальцевого, під удари ворога, як і раніше, потрапляють населені пункти на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках.
Під вогонь артилерії та мінометів потрапили Попасна, Санжарівка, Чернухіно. Тричі ворог завдавав ударів з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по самому Дебальцевому. На Луганському напрямку за ніч терористи двічі обстріляли Новотошківське з «Градів» і один раз селище Золоте з мінометів. На Донецькому напрямку бандформування вели мінометний вогонь по Опитному та поблизу Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне.
Тим часом спостерігачі О Б С Є заявляють, що загалом сторони дотримуються режиму припинення вогню, хоча трапляються і деякі інциденти. При цьому представники місії поки що так і не змогли потрапити в район Дебальцевого.
Що стосується Дебальцевого, ми маємо лише рапорти і звинувачення в обстрілах. Дуже важливо, аби спостерігачі потрапили туди особисто. Припинення вогню не повинно бути частковим, воно має бути повним і всеосяжним, як зазначено в мінських документах.
Мешканці Донбасу продовжують залишати зону бойових дій. В цьому по можливості їм допомагають волонтери та Державна служба з надзвичайних ситуацій. Бажаючи залишити зону конфлікту, мають телефонувати на гарячу лінію Де Ес Ен Ес або ж за номером сто один. Микола Різник, «Соціальна країна».